Малята, я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Як їжачиха приголубила своїх діток». У їжачихи було двоє їжаченят, кругленькі, мов клубочки, з маленькими голочками. Одного разу покотилися клубочки їжаченята поживи шукати, котяться садом, котяться городом. Побачили зайчика. Їсть зайчик солодку морквинку. Їжачкам теж захотілось морквинки покуштувати. Тільки висунули маленькі голівки, а зайчик як закричить: «Геть звідси, ви гидкі, колючі». Покотилися їжаченята до матусі, плачуть. «Чому ви плачете, діточки мої любі?» – запитує мати. Зайчик каже, що ми гидкі, колючі. А їжачиха пригорнула маленьких діток, приголубила їх. «Та хіба ж ви колючі, діточки мої рідненькі, – промовила вона, – волосечко у вас м'якесеньке, як льон, ви ж пухнасті, кругленькі, мов м'ячики». А зараз ми перевіримо, чи уважно ви слухали оповідання. Відповідайте на мої запитання. Кого зустріли їжаченята? Так, вони зустріли зайчика. А що ж їв зайчик? Вірно, він їв морквинку. Що зайчик закричав їжаченятам? Пригадайте, будь ласка. Він їм сказав: «Геть звідси, ви гидкі, колючі». Куди побігли їжаченята? А вже ж до мами. А що ж зробила мама? Так, вона їх пригорнула до себе і приголубила. Що сказала їм мама? Пригадайте, малята.
Вона їм сказала: "Та хіба ж ви колючі, діточки мої рідненькі? Волосячко у вас м'якеньке, як льон, ви ж пухнасті, кругленькі, мов м'ячики". Діти, я пропоную вам декілька раз прослухати це оповідання і потім його розповісти своїм друзям і рідним. До побачення! Дякую за увагу!